У Київ приїхала глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Її поважно зустріли. І на виступі із Зеленським вона хотіла повідомити важливу інформацію всій Україні. Такі люди рідко приїздять просто так. Зазвичай після подібних візитів приймаються дійсно історичні рішення, що здатні змінити все і перевернути правила гри. Та прямо під час зустрічі відбулося непередбачуване, що сколихнуло багатьох. Подробиці далі у відео. Ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн прибула до Києва. Вона зустрілася із Зеленським, та на зустрічі відбулося зовсім неочікуване, що сколихнуло країну. Та про все далі по порядку. По прибуттю Урсула фон дер Ляєн опублікувала фото із Київського вокзалу. Поруч із нею була посол Є С в Україні Катаріна Матернова. І очільниця Єврокомісії спершу вирушила до стін Михайлівського монастиря, де вшанувала загиблих захисників України. Це справжні герої, які заплатили найвищу ціну за безпеку всього нашого континенту, написала фон дер Ляєн. І зазначила, що це її восьмий візит і пов'язаний він із початком опалювального сезону та необхідністю підтримки України в умовах рашистських атак на енергетичну інфраструктуру. Є С допоможе Україні у її мужніх зусиллях. Метою візиту є обговорення підтримки Європи для України, включаючи готовність до зими, оборону, євроінтеграцію та прогрес у сфері позик. Наголосила так Урсула фон дер Ляєн, зазначивши, що Є С спрямує сто шістдесят мільйонів євро на підтримку енергетичного сектору України, який постраждав від рашистських атак. При цьому сто мільйонів євро з оголошеною сумою надійдуть від прибутків від заморожених активів Р Ф, і ці кошти направлять на ремонтні роботи та відновлювальні джерела енергії, а решту у форматі гуманітарної допомоги для притулків і пунктів обігріву. Водночас Володимир Зеленський заявив про важливі перемовини, які він провів із Урсулою фон дер Ляєн під час зустрічі. І, за його словами, було обговорено багато питань, які критично впливають на Україну, на життя наших людей. Зрозуміло, енергетика – це нагальний пріоритет, фронт – незмінний пріоритет, це постачання та спільне виробництво зброї, політична взаємодія. Ми вже почали перемовини щодо вступу України в Є С. І процес перемовин має бути таким активним, який справді зміцнює всю європейську систему, каже президент. Він наголосив і на важливості питання заморожених російських активів, які мають бути спрямовані на захист України, адже вже ухвалено рішення про спрямування п'ятдесят мільярдів євро із російських активів на підтримку України. І наразі потрібен механізм для його реалізації. Також, як розповіла президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, керівництво Європейського Союзу підготувало план допомоги енергосистемі України. Він складається із трьох ключових етапів. За її словами, Ерефія знищила половину всієї енергетичної інфраструктури України, що Еквівалентно потужності трьох країн Балтії разом узятих. У зв'язку із цим Є С має намір допомогти Києву стабілізувати енергосистему. Так, на першому етапі Є С допоможе із відновленням пошкоджених енергетичних об'єктів. Ми прагнемо відновити два з половиною гігават потужності, що становить приблизно п'ятнадцять відсотків потреб України. Ми будемо продовжувати координувати можливу підтримку наших держав-членів через механізм цивільного захисту, заявила чиновниця. Ну а другий напрямок – це підтримка української енергосистеми за рахунок імпорту електроенергії з Є С та розвитку децентралізованої мережі. Фон дер Ляєн наголосила, що взимку Є С зможе задовольнити понад двадцять п'ять відсотків українських потреб в електриці. Третій напрямок – це зміцнення енергосистеми України. Є С планує підтримувати розвиток децентралізованої генерації, зокрема сонячних панелей. Сонячні електростанції на дахах складніше вразити та їх легше ремонтувати, ніж більшу центральну інфраструктуру. Це допоможе забезпечити стабільніший потік енергії в країні, наголосила вона і додала, що інтеграція України, Молдови та Західних Балкан до Є С стане пріоритетом її другого терміну. Фон дер Ляєн назвала запрошення країн до Є С країн моральною, історичною та політичною відповідальністю, оскільки більше союз буде сильнішим союзом. Вона пообіцяла підтримувати країни-кандидати, працюючи над інвестиціями та реформами, а також інтегруючи їх в правові рамки Є С, де це можливо. Вступ завжди буде процесом, що ґрунтується на заслугах, і ми гарантуємо, що всі країни будуть готові до вступу. Але завершення формування нашого союзу також є в наших основних інтересах. І це буде ключовим пріоритетом для моєї комісії, зазначила фон дер Ляєн. Вона додала, що майбутнє України, Молдови та Західних Балкан в Є С. Західні Балкани, Україна, Молдова і Грузія зробили свій вільний вибір. Вони обрали свободу замість гноблення. Вони обрали демократію замість залежності, і деякі з них платять високу ціну за цей вибір. Тому ми повинні зробити свій вибір і продемонструвати непохитну відданість. Так резюмувала глава Єврокомісії. Крім цього, стало відомо, що Європейський парламент закликав країни-члени Євросоюзу зняти наявні обмеження, які заважають Україні застосувати західні системи озброєнь для ураження законних військових цілей на території Р Ф. Як повідомляє сайт Є П, відповідну резолюцію підтримало чотириста двадцять п'ять європейських депутатів, шістдесят три утримались, а сто тридцять один виступили проти. В тексті резолюції сказано, що без скасування чинних обмежень Україна повноцінно не може реалізувати своє право на самооборону і залишається вразливою перед нападами на її цивільне населення та інфраструктуру. В Європарламенті підкреслили, що недостатні обсяги постачання боєприпасів та обмеження на їхнє застосування створюють ризик того, що будуть зведені на нівець докладені раніше зусилля. Також євродепутати висловили жаль у зв'язку із зменшенням обсягів двосторонньої військової допомоги для України від країн Є С. Але при цьому депутати Є П підтвердили заклик до країн-членів Є С виконати їхні зобов'язання, взяті в березні дві тисячі двадцять третього року щодо надання Україні одного мільйона снарядів і прискорити постачання зброї, систем протиповітряної оборони, в тому числі німецьких ракет «Таурус». Ще депутати Є П наголосили, що мають зберігатися і розширюватися санкції проти Р Ф, Білорусі та інших країн, які надають окупантам військові технології та технології подвійного призначення. В резолюції засуджується постачання Іраном балістичних ракет до Москви та висловлюється заклик щодо посилення санкцій проти Ірану та Північної Кореї за їхню причетність до підтримки війни рашистів проти України. Тим часом з'явилася і дуже цікава відповідь Кремля на заяву Європарламенту щодо зняття обмежень для ударів по Ерефії. Так, в Ерефії пригрозили ракетним ударом по Страсбургу, якщо Україні дозволять бити західною зброєю по території Р Ф, про що заявив розлючений спікер Держдуми В'ячеслав Володін, коментуючи новину Європарламенту. Далі цитую: якщо таке станеться, Москва дасть жорстку відповідь із використанням більш потужної зброї. Ні в кого не повинно бути ілюзій щодо цього. Державна дума наполягає на цьому, заявляє Володін. Ба більше, кремлівський політик поставив два публічних питання депутатам Європарламенту. Його цікавить, чи радилися вони з виборцями перед голосуванням за це рішення, чи хочуть європейці, щоб війна прийшла до їхнього дому. Цитую: перш ніж приймати таке рішення, треба було згадати, що саме наша країна звільнила вас та всю Європу. Єдине, що має зробити після такої заяви Європарламент, само розпуститись. І для довідки, до Страсбурга час підльоту ракети «Сармат» три хвилини двадцять секунд, додав Володін. Ну а ми прекрасно з вами розуміємо, щоб захистити нашу енергосистему і наші міста, нам необхідно знищувати ворожі аеродроми із літаками, бази і склади. А щоб все ще сталося якнайшвидше, нам необхідні далекобійні ракети. Більше того, чим надійнішою буде довгострокова підтримка України, тим швидше може завершитися розв'язана рашистами війна. І парадокс у тому, що ймовірність її завершення прямо залежить від обсягів поставленої Києву зброї. Таку заяву зробив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг у своїй прощальній промові перед відставкою з цього посту. Він зазначив, що діалог працює лише тоді, коли підкріплений сильною обороною, і це чітко демонструється в Україні. Генсек Альянсу наголосив, що найшвидший спосіб завершення війни в Україні – програти її, але тоді ми отримуємо не мир, а окупацію. Натомість кремлівський диктатор Путін вірить, що досягне своєї мети у війні і перечекає Захід. Саме тому він продовжує вести жорстку загарбницьку війну проти України. Я не вірю, що ми можемо змінити думку Путлера, але я вірю, що ми можемо змінити його розрахунки. Надавши Україні більше зброї, ми можемо змусити очільника Р Ф зрозуміти, що він не зможе отримати бажане силою. Парадокс полягає в тому, що чим більше зброї для України ми зможемо Поставити, тим швидше ми зможемо досягти миру та припинити війну, продовжує Столтенберг. І за його словами, чим надійнішою буде довгострокова підтримка України з боку НАТО, тим швидше може завершитися війна. Крім того, він зазначив, що будь-яка майбутня мирна угода має бути підкріплена потужною військовою підтримкою України та надійними гарантіями безпеки для забезпечення міцного миру. Без стабільної України не може бути стабільної безпеки в Європі, а без членства в НАТО не буде міцної безпеки для України. Двері НАТО відчинені, Україна приєднається до НАТО, резюмував він. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Слава Україні!